Доброго дня. Маємо рішення Світловодської міської ради про завершення опалювального сезону. Як завжди, воно прописано 3 дні 8 градусів, але не пізніше 31 числа. Тому приблизне закінчення опалювального сезону буде проводитися з суботи на неділю або з п'ятниці на суботу. Хотілося б коротко підсумувати початок опалювального сезону, його проходження, які були вимоги від підприємства, колективу, вимоги інших сторонніх організацій та співпрацю з органами місцевого самоврядування, головами ОСББ та іншими представниками. Значить, по-перше, опалювальний сезон почався в місті Світловодськ вчасно. Підготовлені були практично всі об'єкти, які були підготовлені по гарантійним листам, які були не підготовлені зовсім, а це деякі заклади освіти, їх чотири, всі про них відомі. Ці заклади, картина така, і багато будівель та споруд, які під'єднані були до Світловодськпобута по гарантійним листам, що призвело трошки до збою. Маємо будинок Павлова 8, який в останню чергу підключили ми, <clears throat> тому що співпраці з головою ОСББ на той час не було, але зараз ми поспілкувалися, і будинок пройшов опалювальний сезон вдало, без скарг. Тому що голова ОСББ і підприємство має діалог і є про що поспілкуватися, тому що проблеми общі і разом їх вирішувати легше. Тобто почався опалювальний сезон, ми мали підготовлені мережі, ми мали підготовлене котлове обладнання, і опалювальний сезон стартував. Проходження його було дуже важким, тому що листопад місяць ми мали з вами постійний перепад напруги, мали зупинки обладнання аварійні, причому аварійні, які зумовлені не поривами на тепломережі, а аварійними по електроструму. Це все місто бачило, пам'ятаємо це все. І були деякі фактори, що по два, по три дні в листопаді місяці підприємство не в змозі було вчасно і якісно подавати послугу до деяких будинок. Але з цими питаннями колектив підприємства впорався і було підведено, як кажеться, черту, від якої стартували, і вже приблизно з перших чисел грудня тепло було фактично у всіх будинках, і деякі там, зрозуміло, не без цього були питання, але ми їх працювали. Фінансовий стан підприємства на той момент, можна сказати, був тяжкий. Тариф підприємства затверджений в 2017 році, скоригований в 2018, і він не підвищувався. Це перша зобумовлена фактично складова розрахунків за енергоносії, розрахунків транспортуючим організаціям і придбання матеріальних цінностей. Значить, сухі цифри називати не хочеться, але на сьогоднішній момент заборгованість підприємства за спожитий газ складає 164 мільйона 600 тисяч. Тобто ця цифра значною мірою перекривається <clears throat> заборгованістю, яка має перед підприємством за теплову енергію населення, бюджет. І є таке розуміння в законодавстві — різниця в тарифах. Тому, якщо розібратися з цього приводу, то можна підмітити наступне, що складова розвернута дебета і кредита підприємства складає фактично порівну. На протязі опалювального періоду підприємство здійснювало всі технічні, технологічні заходи впливу для того, щоб стабільно підтримувати теплоносій в мережі, а також у тепловий режим у мешканців будинка. Але те, що ми маємо на сьогоднішній момент зношеність трас та інші технічні проблеми, які створені штучно неприйняттям інвестиційної складової на протязі 10 років, а може й більше. Також картина відсутність, відмова, співпраця чи саботаж, даже важко це якось сказати, місної власті до співпраці з USAID. Але якщо зрівнити цю порівнянну таблицю, то можна сказати одне, що підприємство отримало матеріальних цінностей, я назву тільки цифру, не буду в подробиці, 22 мільйона 308 тисяч гривень отримано гуманітарної допомоги для поліпшення енергетичного та технічного стану підприємства. Але це не тільки USAID, інші організації в даному випадку участвували. Тому колектив підприємства в даному випадку співпрацював з усіма органами і державної влади, і виконавчої влади, тільки не місцевої, а обласного, державного рівня та інших. І запорука того, що отримали ми таку кількість гуманітарки, і це способствувало гарному проходженню опалювального сезону, наштовхнуло на мисль на думку про те, що необхідно залучити фахівців в теплогенеруючій галузі, які працювали в інших містах нашої країни. Люди, які мають професорські звання і розуміються на справі, яка необхідна робитись для таких містечок в теплогенеруючій галузі, як наша. Тому деякі голови ОСББ були залучені до цього процесу, а саме до них приїжджали фахівці на місця, робили деякі виміри для того, щоб ми мали можливість розуміння, яка температура доходить до будинка, яка проточність, який тиск, деякі втрати. Завдяки тому, що вони привезли нове обладнання, були знайдені деякі скриті пориви на трасах наших, на мережах, які, ну, ми не могли зі своїми фахівцями знайти. Тому маємо з вами далі йти, рухатись, розвиватися і маємо приблизно картину яку. Є будинки, які на сьогоднішній момент від'єднані. Є тенденція у міського голови і його команди трохи хибна по відключенню до бюджетної сфери, але люди хай не переймаються, що якщо бюджетна сфера буде від'єднана, то Світловодськпобут не буде оказувати їм послуги. Це хибна думка, яка вирує там в кулуарах. Але маємо наглядний приклад такої самої ситуації по інтернату, який 2 роки мав індивідуальне опалення, але в цьому році на обласному рівні, а саме на комісії ТЕБ та НС, було вирішено під'єднати його назад до мереж централізованого опалення. Мабуть, це є один із показників, які необхідно додумувати, тому що ми маємо в місті катастрофічну ситуацію з нашими тепловими мережами, маємо катастрофічну ситуацію з внутрішньобудинковими мережами. Да, не по всім будинкам, але деякі визивають дуже сильне занепокоєння стосовно подальшої їхньої експлуатації. Тому хотілося б, щоб і голови ОСББ, і ми також долучилися до деяких програм, які, можливо, по поліпшенню. Багато, як кажеться, є програм, в яких можна працювати і поліпшувати як внутрібудинкову систему, так і наші теплові мережі. Підрезюмувавши, хочу сказати, що після завершення проведення дослідів, які були залучені фахівці, нам нададуть звіт, стосовно якого ми будемо працювати на протязі ближайших 3-5 років. Це призведе, можливо, при фінансовому стані або відсутності інших складових, До поліпшення наших теплових мереж. Це призведе до поліпшення внутрібудинкових мереж, тому що однозначно міняти трасу і міняти теплові внутрібудинкові мережі також потрібно. На сьогоднішній момент підприємство вдало закінчує опалювальний сезон. Хочеться подякувати сумлінним платникам, які платили, головам ОСББ, які розуміються на своїй справі. І також підкреслити те, що якщо враховувати початок повномасштабного вторгнення і сьогоднішній рік, то відсоток оплати за теплоносії з 61,5% збільшився на 82,5%. Це велика дуже вдячність цим людям, цим бюджетним організаціям, керівникам бюджетних організацій, які з розумінням до цього поставились, тому що це ні для кого, мабуть, не тайна, що 2 листопада 2023 року підприємству були повністю арестовані, заблоковані рахунки, і підприємство виживало тільки на тих матеріальних ресурсах, які були закуплені раніше і отримані американським народом в якості гуманітарної допомоги USAID. Жодної копійки допомоги з місцевого бюджету ми не побачили, ми побачили тільки збільшення своїх боргів Світловодської міської ради перед Світловодськпобутом з 18 мільйонів до 22,7. Коли ці розрахунки будуть пройдені, ми не розуміємо, тому що без рішень судів домовитись із місцевою владою підприємство не в змозі. Але, незважаючи на ці передряги, колектив підприємства має 150 осіб особового складу, з них 10 були призвані до лав ЗСУ. Маємо кращих, маємо там нагороджених чоловіків на підприємстві, які можуть виконувати роботи підвищеної небезпеки. Катастрофічно не вистачає, але ми свою роботу виконували і будемо виконувати. Також підприємство не стоїть осторонь від гуманітарних потреб як і військовослужбовців, так і інших верств населення. Надавали допомогу і надаємо її як і пораненим, як і переселенцям, як і військово і Збройним силам України. Продовжити тему того, що опалювальний сезон закінчується, але, можна сказати, розпочинається на наступний день підготовка до наступного сезону. Тому після завершення опалювального сезону ми знову зустрінемося з головами ОСББ у нас на підприємстві.
Розробимо план дій для того, щоб деякі питання, які у нас виникали спірні, залагодити. Ну, можливо, відмітимо кращих, можливо, відмітимо гірших. Але контакт, спільна мова повинна бути, тому що ми з вами живемо не в легкий час. Стосовно розриття по всьому місту ям перед мешканцями і перед підприємцями, у яких виникли незручності, ми вибачаємося, але це технічна необхідність і економічна необхідність, від якої нам нікуди діватися. Ми чекаємо на очередні матеріальні цінності від американського народу, тому там, де розриття, ми будемо повністю міняти трубну составляючу на нові. Дякую за увагу. Слава Україні!